Дев'ятнадцятий день. Віра без вагань. Пригадайте час, коли Бог звертався до вас. Була то обіцянка, постанова чи докір? Якою була ваша негайна відповідь? Ви працювали над тим, що Він сказав, чи сиділи і думали, чи це справді його голос? Можливо, ви навіть були впевнені, що чули, як Він до вас звертається, але все ж таки вагались. В Євангелії від Луки сказано, що коли ангели розповіли пастухам добру звістку про народження Ісуса, вони поспішили знайти Його. Замість того, щоб чекати і пускати сумніви в своє серце, вони негайно відповіли. Це потребувало великої віри. Звичайно, вони хотіли зустріти Ісуса, але вони також мали земні турботи. Що робити зі своїм оточенням? Чи повинні вони спочатку сказати своїм родинам? Чи вони одягнені належним чином? Чи справді прості пастухи гідні зустрічі з царем царів? Вони не дозволили жодному з питань, які могли б відволікти нас в такій же ситуації, завадити їхній швидкій відповіді Богові. Коли ми йдемо за Ісусом, нам потрібно прийняти подібну віру. Коли ми сумніваємось в Господі, ми створюємо поживу для сумнівів, страху та невпевненості. Усе це не походить від Нього. Коли ви почуєте від Нього заклик, довіртесь Йому. Він допоможе вам зробити те, про що Він попросив вас зробити. Все, що вам потрібно, це відповісти. Візьміть свою віру сьогодні, заздалегідь вирішіть, що будете діяти, коли Бог скаже діяти, незважаючи ні на що. Фрагмент Святого Письма. Молитва. Отче, дякую Тобі за терпіння до мене. Пробач мені за часи моїх сумнівів, коли Ти промовляв до мене. Я хочу слідувати Твоєму плану все життя. Зміцни мою віру і допоможи мені швидко реагувати на Твоє натхнення, коли я знову Тебе почую. Амінь. Завдання. Помолися за тих, кому важко, хто перебуває в сумнівах, щоб вони могли пізнати Божу волю і її виконати.